Значить так. Добре. Я тебе послухаю.
Так, пацани обнялися, ну я люблю обніматись. Не подумайте, що я пі, ну я люблю обніматися.
У нас проводився конкурс «Виход на двір», де кожен себе дуже гарно проявив, ми всім дякуємо за участь. Кожен молодець показав всі свої сили, вміння і старання. Значить, третє місце зайняв Сельников Сергій. З чим його вітаю. Пробачте, будь ласка. Синельников. Синельников, я неправильно прочитала, написала правильно. Значить так.
Може по цьому.
А я мікрофон. Друге місце. Тримайте, хлопці, тримайте. Друге місце зайняв Ковтун Мирослав. Перше місце у нас зайняв Мерецький Андрій. Молодець! Це моя гордість. Потім було підтягування з додатковою вагою, де себе також кожен проявив. Хлопці, ви всі дуже молодці. Ви молодці, що приїхали до нас. Третє місце зайняв Мельник Роман.
Дай сюди!
Молодець!
Нема, Бодя, тобі не хватить. Три медалі.
Друге місце зайняв Ковтун Мирослав.
О,
А зі мною?
Перше місце зайняв Мерецький Андрій.
Це є друге і третє.
Кубка, да? Значить, потім у нас було віджимання на брусях з додатковою вагою. Третє місце зайняв Стьопах Роман.
Ура! Похлопаємо йому.
Я вручаю кубка, блядь. Дай сюди кубка.
Вітаю.
Верни її. На відео покажи.
Друге місце зайняв Мерецький Богдан.
Попривітаємо оплесками!
Я не дам.
Не справжній.
Хоч чимось мене порадував, як можеш.
Перше місце кажуть.
Перше місце зайняв Мерецький Андрій.
Є!
Медаль!
Медаль!
І за підсумком усіх змагань, це якщо проводились три змагання, оскільки всі перші три місця Мерецького Андрія, то і абсолютне лідерство здобув Мерецький Андрій.
Є!
Я вам всім дуже дякую, що ви тут зібрались. Прекрасне змагання ми провели. І оцей кубок, він Раковському Андрію належить, я думаю. Він його заслужив, але так вийшло. Він травмувався перед самими змаганнями. Дуже прикро. Ну, ми чекаємо його на наступних змаганнях, там він покаже клас.
А тепер запрошуємо всіх на дискотеку.
Уху!
Тепер фотосесія!
А, да, фотка.
Тепер суддя з усіма.